п'ятсот сорок п'ятий тур на день народження. Гуфі-центр відзначив свій перший рік існування. Відвідувачі подивились фільм про історію сміття, пограли з інтерактивними експонатами та навчились, як правильно поводитись із відходами.
Це сподобалося і фільм, і усі ці зали, включаючи цю біоорганіку, і е, останній зал, де можна було е, на пресі попрацювати, побачити лінію, яка працює. Усі інтерактивні експонати, вони класні. Взагалі ці музеї чи якісь центри, де можна щось потрогати, інтерактивні, це ж просто знахідки. Це двадцять, це як це музеї та виставки двадцять першого століття. Бо коли діти усе це трогають, через це проходять, вони більше, як це сказати, сопереживають, так, і е, е, відчувають це ізнутрі.
Анастасія Зайцева приїхала до нашого міста з Донецької області. Вона вперше завітала до Гуфі-центру. Найбільше їй сподобались лавочка і полички з перероблених пляшкових кришок.
Взагалі історією сміття не <laughs> цікавилась, і цікаво було подивитись фільм про сміття. І е, хочеться якось вплинути на те, щоб світ наш був чистішим.
За рік існування до Гуфі-центру завітало майже сім з половиною тисяч людей.
Якщо брати осіб, які нас відвідували, то це не тільки Хмельницький там, чи територія області. Це були і тимчасово переміщені особи, і також відвідувачі з інших міст, і навіть з інших країн.
До дня народження в Гуфі-центрі встановили новий експонат – дружній до довкілля будинок Гуфі.
Новий експонат – це дружній до довкілля будиночок Гуфі. Тут навіть є його фігурка. Ось вона. Її можна розміщувати по різних поверхах. Ну і, власне, в будинку є надписи, такі собі рекомендації від Гуфі, як стати більш енергоефективним, як зберігати природні ресурси, там світло, воду, газ і тому подібне.
Денис Клименко, Юрій Старушкін. Новини міста.